Четвертий калібр. Називається Урал. Вот така от щастя получается. Вот таке от. Тут пороху є 13 грам і 75 грам дробі. Майстер Дюссек. Ну, ствол метр. Короче, дистанція стрільби 75 метрів. Вибрали чому 75 метрів, не 100 метрів, тому що дріб п'ятерка. Дріб номер 5. Дріб номер 5. От. Ну, з Богом. Ну, непогано, дим пішов. Вистріл такий собі, так, нічого. Йдемо дивитися. Фух. <laughs> Туман. <laughs> Туман. Скажем так, що, ну, відчувається в плечі. Було би трошки більше пороху, мабуть, було би сальто. <laughs> Так. Куди ми попали? Куди ми попали? Трошки дирочок є. Раз, два, три, чотири. Ой, багато, багато. По ящику багато. Одна дрібка є. Цілився я тут. Ну, не знаю, як качці. Напевно, все-таки дріб. П'ятерка на 75 метрів. Широко, напевно, хоче цього. Хоче контейнера. Мабуть. В слідуючий раз зробимо з контейнером. От така от люфа. <laughs> Дерево з чогось, я не знаю з чого, але дуже тяжке, дуже тяжке. Реально тяжко. Ну і оце от руки, напевно, від пороху. Якось так.